І всім привіт! Це Картопляний геймер. І сьогодні начальник на колгоспі сказав привезти, ну, купити трактори за гроші села. Там всі поскидувались на трактори. Такий от прицеп. Це от саме якраз тот, що стояв на коровнику. Прицеп такий доволі новий. І зараз ми їдемо вообще в ту сторону, щоб купити прицепа. Їдемо на якого прицепа? Трактора. Зараз поїхали на виїзд. Десь там він. Включусь, коли буде уже там. Так, ну що, я приїхав в село Сосновка, це вже не Керосиновка. Давайте розкладемо причепа. Ово і ці трактори, які я купив. Нові такі, невеличкі. І сказали, що ну, да, отакі, ну, такі от нові невеличкі трактори. Прикольні, думаю, для колгоспа там пригодиться. Противовесы у нас там есть, то я їх і не купляв. І да, такое. Ну, да. Оцей от з такими вузькими колесами, може, там у нас є поливалка для поливання. Чи для розбризкування оцих удобрень, добрив всяких. Так. Ну що, заїжджаємо. Глушим трактор. Ну, так, закриваємо. І прикріпимо трактора. На всякий випадок, щоб не улетіли. Приїхав я сюди, ну, недовго їхати вообще. Вообще недовго їхати. Якраз заїду до мого друга фермера, він тут недалеко живе. Ну, тут живе. Будемо проїжджати зараз його ферму.
Так, щось я поворотник, конечно, забув включити, но нічого. Ніхто не замітив, значить, все добре. Щоб відео не було таким коротким, то давайте вже до нього заїдемо. І включусь, коли ми вже будемо в Керосиновці дивитись трактори. А поки що туди їдемо. Підписуйтесь і ставте лайки, бо я стараюсь. Мені буде приємно. Он і його ферма. Стоять там трактори. Зараз піду до нього. Так, фух, ми вже доїжджаємо з цими тракторами. До речі, забув вам сказати, що я ще по дорозі туди помив цього КрАЗ цей. Бо він тут. Уже по дорозі, звісно, чуть-чуть помастився, но все, от нічого. Тут є мийка, якою рідко чомусь користуються. Давайте зробимо обзор на трактори прямо зараз. Так, думаю, мігалку можна вже виключати. Раз ми запаркуємо сюди. Так, ну що, це наші трактора. Давайте перший запустимо і придумаємо, куди його можна припаркувати. Думаю, відвеземо їх поки що в цей гараж. На всякий випадок подивимося, ну, подивимося там, що в них поміняти може. І тоді вже, як щось браковані, прийдеться їхати назад. <laughs> Як можете, вони можуть, в принципі, бути бракованими, но якщо якісь там несправності є. Зараз ми загонимо їх в цей гараж. І всім дякую за перегляд. Це був Картопляний геймер. Я буду заганяти їх в гараж. А ви підписуйтесь і ставите лайки. І всім пока.